Я читаю Священне Писання, п'ятнадцятий розділ книги Матвія, двадцять другий стишок, так написано так. И вот женщина, хананеянка, вышедшая с этих мест, кричала ему: «Помилуй меня, Господи, сын Давидов, дочь моя жестоко беснуется». Но он не отвечал ей ни слова. Ученики его приступили и спросили его: «Отпусти ее, потому что кричит за нами». Он же сказал в ответ: «Я послан только погибшим овцам дома Израилева». Она, подошедши, кланялась ему, говорила: «Господи, помилуй мне». Он сказал в ответ: «Нехорошо взять хлеб у детей и бросать псам». Она сказала: «Так, Господи, но и псы едят крохи, которые падают со стола Господа их». Тогда Иисус сказал ей в ответ: «О, женщина, велика вера твоя, да будет тебе по желанию твоему». И исцелилась дочь ее в тот час. Брати і сестри, ви добре прослухали Слово Боже, чи ще раз прочитали? А ви дайте мені відповідь, що Христос мовчав на її крик душі. Вона кричить: Господи, помилуй мене. Дочь моя жорстоко біснується. Помоги мені, Господи, помилуй. Ні слова. Христос мовчить. Хто-то скаже, а бо вона самарянка. А самарянкою Бог то говорив гарно? Чи там ханаєнка, різниці нема. Це були всі язичські страни. Так гарно він говорив самарянкою, а з ханаєнкою не говорить. Мовчить, не дає ні одної відповіді. І я так думаю, скільки сьогодні кричать наші сестри, наші брати, наші рідні, близькі, знайомі. Горе, біда, туберкульоз, рак. Мати має одинадцять дітей, а вже рак доїдає. Батько дванадцять дітей, рак доїдає. Моляться церкви, браття в постах, молитва. Христос мовчить. Чого мовчить Христос? Друзі дорогі, що їй мовчав Христос? Сьогодні отака, можна сказати, насущна проблема у нашому житті, у наших церквах. Чого мовчить Христос на твій зов? Чого сьогодні нема відповіді, християни? Чого нема відповіді? Ми читаємо Священне Писання, як правильно аналізувати це Слово Божє, то ця жінка сказала: син Давиду, помилуй мене. Оказується, то була дуже релігійна і компетентна жінка в ділах Божих. Вона навіть знала родословие Ісуса Христа.
Не всякий віруючий чи віруючий знає родослов'я Ісуса Христа, походження. А вона знала, чуєте? Не так, як та самарянка не, не знала. Коли Христос все їй відкрив, то каже вона, я бачу, що ти пророк. Чуєте? А та я знала, син Давидов, чуєте? Помилуй мене. Друзі дорогі, коли ми далі бачимо, читаємо Священне Писання, то тая жінка-самарянка, вероятно, не раз була в тій толпі п'ятитисячній, чи в чотирьохтисячній, чи, чи в семитисячній толпі, чула чудесні речі Ісуса Христа, чула чудесне наставлення Ісуса Христа, но вона їх не виконувала. Як була вона ханаєнка, так і вона стала, вона богам поклонялася своїм ханаанським, язичницьким богам поклонялася і служила їм. А Христу вона не служила. Вона все знала о Ісусі Христі, но вона не служила. Чуєте? Через це Господь і мовчав. Розумієте чи ні? Сьогодні, може, тобі мовчить Христос, сестро, брате. Мовчить, тому що ти запозичив гріх, може, цього світа, цього міра, взяв його в свою душу, своє серце і з гріхом ходиш, а знаєш добре о Ісусі Христі, знаєш Біблію від корки до корки, знаєш родослов'я Ісуса Христа. А гріх та світ ти нам не оставила і не оставляєш. І ти хочеш, щоб Бог ісцілив. Бог мовчить. Друзі дорогі, Бог мовчить. І ми бачимо Священне Писання, ученики кажуть, отпусти її. Вона вже надокучає нам, відпусти її, скажи, що їй. Що Христос каже? Чудесна слова говорить, недобре брати хліб у дітей і кидати собакам, тому що я послан додому Ізраїлева. Що є чи ні? Тут збираються слова з апостола Петра, що пес возвертається на свою блювотину, вероятно, та жінка, вона і, і трохи каялася, а потім знову поверталася на свої бої, знову накланялася бездушним язичницьким богам. І вона возверталася назад. А коли горе постігло її, то кричить до Ісуса Христа, помоги мені, Ісус. О, такі багато є! Такі є багато в нашому житті. От що, Господи, Ти мене зціли, а служи тобі, то я подивлюся, що я подумаю так. Я хочу сказати, що дари Божі для слави Божої. Амінь. Алілуя, слава наш Господу. Коли Бог ісціляв, то казав, іди і скажи, що з тобою зробив хто? Господь. Амінь. Чуєте, брати та сестри?
Нам, щоб отримати оздоровлення, то треба, як написано, сорок дев'ятий псалом пише, з чотирнадцятим стишком. Я не буду читати, бо вже время моє буде скоро входити. Принеси Богу жертву хвалу. Чуєте? Воздай Всевишньому обети твої. Яка послідовність Господня? Потім нижче читаємо. Призви мене в день скорбі, я тебе збавлю, а ти мене що? Прославиш. Амінь. На таких условиях іде Господь, друзі дорогі. Такими условиями Господь іде до нас. Прийди до мене, дочко моя, син мій, я благословлю тебе, я втішу тебе. Не то, що ти там православний, чи католик, чи там адвентист, собою, чи обізянник. Прийди до мене, такий, як ти є, остав свій гріх, остав свій беззаконня, остав любимий гріх свій, остав усе. Прийди до Ісуса Христа. І Бог благословить благодаттю неба. Амінь. Алілуя. Один, ви знаєте, чоловік надоїв мені один брат, вероятно. Його, яка то була язва, приходить до мене, помолись, желудок болить, лопає. Помолись, ну хватає де-то на тиждень. Ще деякий час знов приходить, знов болить. І так приходив, приходив. Да думаю, конець концам, що вже ти, ти вже надоїв мені. Я пішов до, в сторону до, і став молитися: Господі, що ж таке? В чому діло, що ти так не, не стаєш його? Господь каже, скажи йому, хай він дасть обітницю служить мені в чистій добрій совісті, та я ісцелю. Кажу, слухай, дай обіт Богу служити в чистій добрій совісті. А який? Я ж хрещення прийняв, та не той обіт. Ти сказав, Господі, ісцеляєш, я не буду считатися з плоттю, з кров'ю, куди не пошлеш, пойду, куди що не скажеш, буду говорити, буду трудитися для тебе, все оставлю і піду, Господи, за ділом Твоїм, і буду робити твою працю. О, каже, то це треба подумати, щоб таке сказати. Ну то думай, а я піду у двір, там в мене є робота, я буду робити. А ти сядай тут за столом, думай. Ну, десь я півтора часа працю виконував там в тому дворі, в себе, себе виконував, приходжу до його. Ну то що? Надумав чи ні? Надумав. Даєш від Богу служити? Даю. Молимося за зцілення. Стали молитися, огонь зійшов на його і опалив його геть. Кричить, здоровий! Через три неділі походить десь, може, около місяця, думаю, мабуть, знову вже Бог не зцілив. Вже мені тут щось колотиться вже. От. Кажу, що ти прийшов? Брат, я прийшов сказати, як мене Бог зцілив. Ну то як, скажи? Дай мені зараз цвяхів, кається, з'їв би і не повредять. Що вже таке не їм? Нічого не болить. Алілуя! Слава нашому Господу! Бачите, брати та сестри, Бог що то від нас требує? Бог нас призвав не для того, щоб ми там отако в церкві сиділи чи стояли все, як мумії або як мертві ідоли. Ні.
Православні церкві, це в других церквах, і це ще багато в церквах є висящі ідоли. А в нас п'ятдесятки буває сидячі ідоли. Сидить і під його вода не тече. Сидить, щось думає, хто знає, де, що, що вона робить. Де він думає, ось що. Брати та сестри, нам не треба бути сидячими ідолами. Не треба. Бог, а навіть апостол Петро каже, а ви, як живі камні, устроє дом духовний, священство святое. Амінь. Алілуя, слава простий рибак. Він був на морі, він бачив, як хвилі качають ті камні, який шум ті, от ті камні, які вони гарні, які вони слизенькі всі, які вони прекрасні. Вони чують ту, ту, ту пісню моря, який гул, як вони бращать, як вони викочуються на поверхність, як вони знову в море йдуть. І він це написав. Ви як живі камні, устає себе дом духовний, священство святе. Є ми живі камні, діє в, на, в нас Дух Святий. Ми знаходимося в Божій благодаті, чи не знаходимося, брати та сестри? Ми давайте це подумаємо. Ми за плоть переживаємо, о, щоб Бог ісцелив мене від раку, туберкульозу і так далі. А це буде для слави Божої чи ні? А може, це тебе Бог почне трудитися, молитися, плакати, взивати. А може ні. Може, опять осіл і все. Як вона була сестра, мала суху руку. І я молився, Бог ісцелив. Приймає мене шість роки. Ви знаєте, скільки бураків випало вже цією рукою? Несколько гектарів не болить. Вона працює в мене. Кажу, сестро, Бог не зцілив, щоб ти бураки, оти дерла. А Бог зцілив, щоб ти йшла, проповіла, показувала руку свою. Вона була суха, а вона стала здоровою. Амінь. Друзі дорогі, ми хочемо отримати Боже благословення. Но написано, приходящий Богу, і потрібно, щоб вірував. І невозможно Богу дати без чого, без віри. Друзі дорогі, віра, це ще його немає, а вже вона бачить, що вона далеко, а вже вона ощущає, що є. Алілуя, слава наш Господу. Друзі дорогі, ось, ось ми, коли ми віру маємо з ділами, Бог обов'язково зцілить. Я вірю, що тут всі, які мають віру, вийдуть з цього місця здоровими. Амінь. Слава Ісусу!